Давайте порівняємо рожеву і звичайну пудру. Взагалі, в чому сенс рожевої пудри? Начебто вона повинна прибирати жовтий тон обличчя. І ось так все це виглядає. Я буду наносити так прям багатецько і робити щось по типу бейкінгу. Ну, поки що це виглядає дуже дивно. Дивно і сухо. Ну, а з іншої сторони наношу звичайну пудру. Ну що, першою прибираю рожеву пудру. Боже, як же сухо, хоч у мене і жирна шкіра, але бейкінг то явно не моя техніка. Ось так виглядає сторона з рожевою пудрою. Тепер давайте прибирати звичайну. А так виглядає сторона там, де була звичайна пудра. Я так посиділа, покумекала і зрозуміла, що сторона з рожевою пудрою мені подобається, ну прям набагато більше. Якось і тон свіжіш, і рум'яна підкреслені. Але і ця сторона виглядає дуже прилічна і немає такого, що я прям супер-пупер жовта. Ні. Проте сторона з рожевою пудрою наглядно доводить, що рожева пудра працює і вона реально прибирає жовтий пігмент. А ви що скажете?